Далі про це та інше більш докладно. Тепло, комфортно, а головне без шкоди довкіллю та заощаджуючи місцевий бюджет. На Херсонщині в об'єктах соціально-культурної сфери впроваджено 4 пілотні проекти з енергозбереження. Питання реформування енергетичного сектора на порядку денному засідання обласного комітету з економічних реформ. Обговорили також результати роботи за рік та пріоритетні напрямки на 2014. З наради повернулася наша знімальна група.
На Херсонщині більше половини природного газу споживається населенням, тож основні завдання влади будуть спрямовані на переорієнтацію об'єктів саме житлово-комунального господарства. І хоча фінансування державою енергетичного напрямку залишає бажати кращого, обласні чиновники планують залучати іноземні інвестиції. Наразі в області активно впроваджуються проекти енергозаощадження в закладах бюджетної сфери. 4 дитсадки вже користуються усіма перевагами зеленої енергетики.
Это должно стать, ну, ярким подтверждением того, что абсолютно реально, потратив небольшие деньги сравнительно, получить, ну, достаточно серьезный, весомый результат. В план мероприятий по этим 7 миллионам, я так понимаю, есть и, ну, кроме там термосанации и всего остального, да, есть непосредственно те мероприятия, которые будут способствовать энергосохранению и по данным объектам, по этим детским садикам.
Аби впроваджувати подібні проекти в інших закладах нашої області, спочатку, розповідають фахівці, слід розробити енергетичну стратегію, яка поки неможлива без організації енергоменеджменту, моніторингу та аудиту.
Энергоменеджеры здравоохранения, там, освіти, их не надо искать, их надо подучить, они уже есть инженерные люди, которые там работают. Им достаточно часа, это не дополнительные рабочие места. Час в день потратить на то, чтобы посмотреть на это все, проанализировать и на стол руководству положить свои предложения. Ответственность за энергомониторинг, опять они же есть везде. Они есть в садиках, школах, инженеры, завхозы, и пошел-пошел. Их только надо обучить. И я, кстати, скажу, что в городе Херсоне нами в 10-9 годах обучены все завхозы, все как бы инженеры, которые в бюджетной сфере находятся. И они ведут сами сейчас для себя. Единственное, то, что не хватает, вот вертикали. Вертикали, чтобы эта информация уже ложилась на стол в аналитическом виде.
Не менш важливою темою для обговорення на засіданні стало питання угоди мерів, яку у 2009-му підписав Херсон. Мета – об'єднати європейські місцеві органи влади задля спільної боротьби з глобальним потеплінням шляхом запровадження в регіонах енергоощадних заходів та поширення використання поновлювальних джерел енергії. Наступними до цієї угоди планують приєднатися Гола Пристань, Каховка та Скадовськ. Члени комітету з економічних реформ обговорили також результати роботи за 2013 і визначили основні цілі та завдання на наступний рік.
Ми достатньо серйозно проаналізували <clears throat> виконання Рішень окремих засідань, які були реалізовані через доручення голови обласної адміністрації. В даному випадку я можу сказати одне. З точки зору формального, всі доручення закриті, контроль зняті, ну, за виключенням тих питань, які мають вирішення і продовження в наступному році, в 2015 році, і відтерміновують свої результати.
Відновлення партнерських відносин влади, бізнесу та громадськості, впровадження проєкту «Територія здоров'я» та розробка стратегії економіко-соціального розвитку регіону до 2020 року. Ці напрямки стануть головними, які обласне керівництво планує реалізовувати наступного року.